Доброго дня вам, любі малята, хлопчики та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, сьогодні дванадцяте квітня, День космонавтики. Я запрошую вас в космічну подорож. Як ви гадаєте, на чому можна полетіти в космос? Так, на ракеті. Потрібен людям якийсь одяг для подорожі? Так, це, кос... це скафандр. А що знаходиться в космосі, як ви думаєте? Це зірки, планети, сонце, місяць, супутники. Ніби справді на парад. Раз Меркурій, два Венера, три Земля, чотири Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, Нептун – це вісім, а дев'ятий – це Плутон. Це наша сонячна система. Навколо Сонця по осі крутяться планети. Давайте зараз пограємо в гру «Що є на планеті Земля?». Подивіться, будь ласка, на глобус і розкажіть, що означають кольори. Синій колір. Так, це моря, річки, океани. Коричневий. Так, це гори. Жовтий. Це пісок, пустиня. Зелений. Це наші ліси, дерева, кущі. Білий. Це хмари, лід. Ще на планеті живуть люди, тварини, птахи, риби. Сьогодні з вами ми зробимо аплікацію – ракету. Але перед тим, як розпочати, виконаємо пальчикову гімнастику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо у космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, заря. До побачення, Земля. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо у космос вирушать. Ракета, комета, місяць, сонце, заря. До побачення, Земля.
Ну що, починаємо? Для аплікації нам потрібно один прямокутник, три трикутники, квадрат, коло та вогонь. Ще я зробила місяць. Погоня наша. Так. Беремо трикутник. Ще один трикутник. І Коло і квадрат. Ну і наш супутник місяць. Ось така у нас вийшла ракета. Ну що, малята, вам сподобалося наше заняття? Мені також. Буду рада бачити ваші роботи. До побачення!